І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає, не буду читати його ігровий нік, <laughs> так ви прочитаєте самі, зрозумієте, про що він. Ну, давайте так, друзі. Ну, я не можу, ну, в мене таке правило, я не можу якісь образливі слова, матюки вимовляти на своєму YouTube каналі. І я вважаю, що український YouTube, він повинен бути такий, так, повинно бути все чудово, з чудовим поліпшеним настроєм і особливо без матюків. <laughs> Так. У мене теж багато думок на рахунок того, що там написано, і я, ну, так скажемо, теж міг би багато чого сказати, так? Там, послати там за кораблем і ще чогось там. Ну, <laughs> не можу я. Отже, ну, поліпшив вже мені настрій, так, герой відео. І грає він на CONTROCARRO 1 MK. 2. Це 9 рівня італійське пармеджано ПТСАУ, пармеджано ПТСАУ, <laughs> так. І вже 10 рівня CONTROCARRO 3 Мінотавро. Це вже, ну, справжнє пармеджано, так. Отже, ми спочатку на цьому пармеджано <laughs> награємося, потренуємося, а потім вже переходимо на топову десятку, на Мінотавро, і там вже нахлопушуємо всіх без проблем. Починаємо ми в цьому бою нахлопушувати карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, довгий вступ у мене був, так, <laughs> на рахунок Ніка і на рахунок танку. Отже, переходимо до бою. Що в нас по бою? Поки я чудові та цікаві історії розповідав, 1-4 вже не в нашу користь. А це значить, що? В передчутті того, що наш герой буде тащить уже цей бій, <laughs> так? Ну, я думаю, що з перших секунд вже потрібно було, тому що, ну, це така карта, знаєте, тут спочатку можуть суперники перехлопушувати, потім все зміниться, такі гойдалки можуть бути, потім все зміниться і наша команда почне перехлопушувати, але в дефі стояти на нижньому респі краще, ніж на верхньому. Так? Отже, ну, буде складно, якщо вони там зараз задефляться, якщо ми їх почнемо перехлопушувати, і буде складно дуже продавити їхню оборону, перебити, вірніше, їхню оборону. 5-2 по бою не в нашу користь, але просадки по ХП великої немає. Граємо ми в топі проти вісімок. Не в топовому топі, просто в топі проти вісімок. Бачимо, має скіліще наш герой. Це броніщенське броніще.
Тут башта, бачите, вона під таким нахилом трохи, але за рахунок того, що вона броньована, вона і корпус прикриває, в принципі, так? І у нас дуель на дуель, <laughs> але бачите, як я тільки кажу, що броніщенське броніще, його починають прошивати просто в хламіще, от просто наскрізь починають <laughs> прошивати. Ну, це така тенденція. Ну нічого, я думаю, що наш герой зрозумів, що так більше робити не треба, і буде зараз обережніше грати. Я думаю, зараз треба переходити на КД і вже зустрічати, ось тут будуть, бачимо, лізуть очі випучивши об'єкт 263 і Чарфутурчик на нашого Т-54. Його треба буде прикрити, бо він там вже благає на допомогу, я так <laughs> розумію. Він там такий сам один зашкірився. Але його там, напевно, що й везе наш на полошці, і Т-103 непогано прикривають. Поки я розповідаю знову чудові та цікаві історії, бачимо вже 7-7 по бою. Так, динамічно там розвиваються події, там намагалися продавити інший фланг суперники. В цей момент об'єдналися наші братіші. Чудово з поліпшеним настроєм грають, так? Ну а нам тепер треба якось вицілити цього об'єкта. Там, якщо буде виглядати його кінчик, так, то ми його можемо <laughs> прихлопушити. Так, а тут агресує? Ну як агресує? А в принципі агресує ВК, дивіться. Теж отак зараз виїхати, там по-любому у них ПТХи стоять, так? Там Номад ми бачили, і теж CONTROCARRO, теж ще одне Пармеджано там стоїть у них на респі. Так, а нам треба вицілити все ж таки, допомогти братішу. Не підставляється поки що об'єкт, там чарфутурчик, ось, видно його кінчик. Ну, я маю в виду кінець його, так? <laughs> Якщо ми влучимо двома снарядами, то йому буде кінець, і він, ну, награвся, кінець гри в нього буде. Опа, полетів, ти бачиш, наглюка яка, на тобі. Не пробив, але зупинив, так? Чи пробив, я так і не зрозумів. А, знищений, все чудово. Не зрозумів я. По-моєму, що <laughs> не пробив, а знищив його наш братіш, так? Чудово. Ви в мене експертні експерти, навіть дуже уважні. Тож поправляйте мене в коментарях, тому що, ну, якщо щось таке відбувається дуже динамічне, я буває, що не дуже можу сфокусуватися, <laughs> так, що відбулося. Коли коментуєш бій, ну, я думаю, що ви б зрозуміли, коли ви вже відкоментували десь 1500, напевне. Так, от я не пам'ятаю, скільки я вже боїв відкоментував. <laughs> То, буває таке, що десь про якісь чудові та цікаві історії більш думаєш, ніж іноді і по бою, так? А буває навпаки, що коли думаєш про якісь чудові та цікаві історії розповісти, то все щось динамічне таке відбувається, що не встигаєш просто. Ми ніяк не можемо вицілити. Треба б все ж таки його вибити звідти. Він там дуже заважає. Немає артилерії, до речі. Я дуже здивований. На копальню, якби була артилерія, то зараз би нашого героя тут вихлопушили просто.
Ну, нарешті він виїхав, треба було стрільнути. Ось, вогонь. Чудово. Нарешті добиваємо ми об'єкта. У нас два вороги знищено. 2991 настріляно, по бою 9-10. Поки що не в нашу користь. Там бачимо, дивіться, ну я ж кажу, гойдалки, так? Опа, їде, їде номер. Ось на глюка поїхав. Очі випучив. А ми якраз перезаряджаємося. Він трішки знітився, а потім, дивіться. <laughs> Треба його звідти вибивати, це 100%. І ще й там під трупиком є простріл. Чудово, він навіть не зрозумів, звідки простріл. Ну зараз показує, так, після того, як його знищили, то показує, хто знищив і як знищив, то він вже тоді впевниться, що тут все було чудово, і тут просто він не відреагував на те, що можна там під трупиком прострілити. <laughs> Так? Не подумав про це, так скажемо. Так, що робити далі? Поїхати, напевно, що забрати гірку, так? Підсвітити там тих, хто поїхав по 8 та 9 лінії, а там ІСУ, бачите, як я ж кажу, гойдалки. Наші начебто вибили, потім знітилися, тепер вибили наших, тепер агресують суперники. Ну і тут тепер треба дуже обережно, я вам скажу. Хоч і немає артилерії, зараз якщо на цій полочці підсвітитися, на цій гірці, то у нас, в принципі, може там хто в них залишився. Давайте дивитися. Контракаро, так? Лише залишився. Який тепер план на бій? Мені здається, Т-103 зовсім треба з'їхати з полочки. Ну, там немає вже що робити. Тут вже шотні-шотні всі суперники, так? Вони теж знітилися, вони не знають, що робити. У них немає плану на бій. А в нас, дивіться, новий план на бій, який я рекомендую. Т-103, що поїхав по першій лінії по воді, так, об'їхав і там вже підсвітив тоді контракара, і все чудово, і ми їх перехлопушуємо. Наш герой може поагресувати, але недовго, тому що його <laughs> можуть знищити, так, в нього ХП вже небагато. Якщо будуть зараз сюди агресувати суперники, то ми їх познешкоджуємо за рахунок нашого барабана. У нас дуже чудовий, до речі, барабан, хоча між пострілами треба почекати. Ну, треба просто звикнути до нього, так? 490 у нас альфіще. Так, давайте дивіться на бронебійні. 250 у нас бронебійні. Це дуже мало. Для дев'ятки це дуже мало, я вам скажу. Так, середня шкода у нас і на комуляках така ж сама, але тут вже пробиття, ну це вже проти десяток битися. Ну, зарядив, напевне, що думає, зараз ось буде в нас дуель на дуель АФС1 або ВК вийде, ну, ВК більш броньований, і його тоді вже пробивати комуляками. Або просто вже на вірного стріляти та пробивати, щоб вже не втратити нашу перемогу, правда? Ну, я ж думаю, це переможний буде бій. <laughs> Довго чекають щось братіші наші, я не зрозумів там. Дивіться, ВАЗик міг би поїхати аж по нульовій лінії, так? Агреснути. Джісоля там не помітив, скільки в нього ХП. Ну і 103 стоїть. 103-му треба їхати вже вперед. Бачите, навіть наш герой пише, і що ми чекаємо? <laughs> Напруженіший момент битви. Ну, от щоб так згадати якусь чудову та цікаву історію саме на цій карті. Ну, тут багато було чудових та цікавих в мене боїв, до речі, але в основному я пам'ятаю чомусь, що я з нижнього респу я проїжджав по нульовій лінії, так, заїжджав туди на С9 квадрат, ось сюди, так, це така імбополочка там. І там дуже багато нахлопушив одного разу. Так, агресує, АФС-1 агресує. Він там трупики собі поправляє, думає, знаєте, вони врятують його. Я ж кажу, якби 103-й поїхав по воді, то він вже б його знешкодив, в принципі. А нашому герою може так ризикнути, поїхати його просто забрати. Навіть розмінятися трішки. Один постріл. Значить, інша чудова та цікава історія. Грав я тут на Чифтені, теж таке було зарубіще в центрі, багато тяжів, перестрілка, і наших тяжів познешкоджували. Але далі просуватися суперники не змогли. І просто такий деф вийшов. Я поїхав, я повернувся на базу, об'їхав аж по К-лінії, потім виїхав на першу лінію по воді, і вже через квадрат Е1, я вже ось там, де зараз Вафентрагера суперників присвітився. Так, то я вже там перехлопушив їхню полочку, і все чудово у нас. Поліпшена така, але бій таки довго-довго йшов, аж до самої останньої хвилини бій йшов. Дефовський деф такий в них був. Свої чудові та цікаві історії обов'язково пишіть в коментарях. Ну а наше тепер першочергове завдання в цьому бою – підсвітити Вафентрагера і перехлопушити його. У нас два снаряди заряд. Треба було поки їхав. Ой, тут підпалом чудово. Треба було поки їхав перезарядитися, напевне. О, і він нас підхлопушив. Чудово, зараз його доберу. І що залишається? Зараз, якщо на нас виїде ВК, ми, якщо встигаємо перезарядитися, то ми його знешкоджуємо і виїжджаємо. Ось він виїжджає вперед. А тут треба дуже обережно тепер. Ну, ми від башти, в принципі, його повинні тут забрати. Ох, і не пробив. У це відро стрільнув, так? <laughs> Командирську там башту таку здоровенну. І не пробив.
Ну, напевне, теж доволі броньована. А може просто рикошет був. 5 ворогів знищено, 5000 настріляно. Казав я броніщенське броніще, ну, в принципі, майже 1000 натанкував. Тепер їдемо, у нас буде епічна дуельна дуель фінальна на останній хвилині бою, як зазвичай, так, <laughs> з CONTROCARRO 1 MK. 2. Треба допомога. Треба допомога, треба його навіть, знаєте як, щоб знітити його, з обох боків проїхати. Т-103 в нас як стояв весь бій. Так, ну він одного знешкодив, бачу. Бачу Джісор. 1008 теж одного знешкодив. Так, їде, виїжджає Джісор. Вах, Джісор підставився. На постріл, напевно. А, ні, чудово. <laughs> Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.